Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Сьогодні у словацькій Тернаві збірна України проведе заключний червневий матч відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири. На черзі Мальта. Після драми у Північній Македонії від команди Реброва хочеться побачити легку та впевнену перемогу. А нашим партнерам компанії «Фавбет» хочеться і надалі допомагати Збройним силам України. Ви також можете долучитись до цієї ініціативи. Усі деталі дивіться і читайте у закріпленому коментарі до цього відео. Друзі, а ми повертаємось до новин зі стану збірної.
Виділити з їхнього складу буде тяжко, тому що їхня сила, я вважаю, це командна гра, але сильні сторони – це, я думаю, це команда, яка буде завтра вийде битися, і вони будуть намагатися взяти результат в цій грі. Але ми, ми будемо готуватися і дивитися на нашу гру, тому що ми пам'ятаємо попередню гру, тому спробуємо реабілітуватися.
Пам'ятаєте цей матч? Саме так, за цю гру проти Мальти хоче реабілітуватись Руслан Малиновський. Шість років тому під керівництвом Андрія Шевченка збірна України поступилась Мальті нуль один у товариській зустрічі. Проте тоді цей поєдинок офіційно навіть не зареєструвала ФІФА через велику кількість проведених замін. Малиновський, Кривцов, Циганков, Степаненко, Ярмоленко, Сидорчук та Матвієнко були учасниками тієї гри. Можуть стати і сьогодні. Втім, Сергій Ребров наголосив, що на поле може вийти дещо інший склад, і наголосив про те, що це буде дуже важка гра.
Завтра будуть грати ті гравці, які на даний момент готові грати. Тому я не, не розділяю на гравців молодіжної збірної чи першої збірної. Завтра ви побачите, мабуть, інший склад, мабуть, але ми повинні робити ротацію, тому що ми граємо третю гру, як ви сказали, після двох днів, після, після трьох днів. Тому точно воно буде, але подивимось, що, що буде завтра.
Наставнику збірної Мальти Мікеле Марколіні в матчі проти України втрачати особливо нічого. Підопічні італійського спеціаліста програли на старті відбіркового раунду усі три поєдинки – Англії, Італії та Північній Македонії. Нині Україна тимчасово на другому місці з трьома пунктами у групі. Стовідсотковий результат у збірної Англії. Італія третя, Мальта остання. У команди Марколіні три поразки в трьох матчах і, судячи зі слів тренера, сьогодні його підопічним теж легко не буде.
A big uh, respect for, for Ukraine.
Я дуже поважаю збірну України через те, що вона є сильною командою з великою кількістю талановитих футболістів.
Uh, I think that uh, it's a very good team uh, with a, a, a lot of talent, um, with a lot of player that has international experience.
Незважаючи на відсутність одного з лідерів Олександра Зінченка, в українців є дуже багато хороших гравців із солідним міжнародним досвідом
Um, even if uh, players important like uh, Zinchenko is out for this match, I think that uh, they have a lot of experience and uh, they have their talent.
– Ярмоленко, Малиновський, Мудрик. Навіть у попередніх двох матчах проти Німеччини та Північної Македонії Україна продемонструвала свою силу. У кожній з цих ігор українці забили по три м'ячі.
Uh, they have player like Yarmolenko, Malinovskyi, Mudryk.
Та, сподіваюся, завтра буде трохи інакше. Але Мальті буде важко.
Uh, so.
Втім, в арсеналі у збірної Мальти є кілька цікавих гравців. Джоді Джонс чи, наприклад, Теді Теома. двадцятидев'ятирічний півзахисник, капітан збірної Мальти та бельгійського Уніона Сен-Жилуаза. Клуб, який дійшов до чвертьфіналу Ліги Європи та фінішував у топ три чемпіонату Бельгії. В усьому цьому команді неабияк допоміг саме Теома. п'ятдесят п'ять матчів в усіх турнірах, п'ятнадцять голів та шістнадцять асистів. З них лише п'ять матчів та один гол за збірну. В основному Теома грає у центрі півзахисту, але може зіграти і атакувального, і опорного. Чудово грає у відборі, часто б'є по воротах. Впевнені, що Сергій Ребров і його штаб знає, що з цим робити.
Я впевнений, що буде важкий матч. Вони теж грали два дні тому, тому вони теж будуть втомлені, але на цьому рівні, я вважаю, в них є достатньо провідних гравців, і вони будуть готуватися дуже, дуже серйозно. Тому ми в першу чергу повинні думати про себе, як ми граємо. І я сьогодні казав гравцям, так, ми повинні поважати суперника, але, по-перше, ми, ми повинні думати про нашу гру.
І наостанок на передматчевій прес-конференції Руслан Малиновський вкотре підтримав український народ і пообіцяв дещо цікаве. Давайте послухаємо разом круті слова від одного з лідерів нашої збірної.
На футбольному полі ми повинні віддаватися максимум, і це я казав ще, коли тільки почало, почалось, почалася війна, що зараз у нас як сказати, подвійна мотивація, і ми повинні щось дати людям, тому що ми зараз знаходимося в комфортних умовах і розуміємо, як тяжко зараз. Але хочеться сказати друге, те, що тяжкі часи роблять сильних людей. І від цього Україна стане тільки сильніше, і це все тільки більше нас об'єднує, і скільки людей допомагає, і скільки ми допомагаємо, і коли якась ситуація, ми завжди, і футболісти, ну, по-перше, і спортсмени беруть те, що якісь допомога людям, скільки ви відправили гуманітарної допомоги, зараз в Херсон їздили знайомі, тому ми допомагаємо також зі своєї сторони, але ми, я, я вважаю, що коли це все закінчиться, ми як збірна щось організуємо дуже чудово для людей, які сильно постраждали від цього. Я дуже, я дуже цього хочу, що зустрітися з цими людьми і те, що вони пережили, для мене це буде дуже важливо.
Друзі, важлива і нам ваша думка. Пишіть у коментарях обов'язково, з яким рахунком завершиться цей матч і, звісно ж, на чию користь. Також не забувайте підписатись на Football Hub, якщо ще досі цього не зробили, залишати вподобайки, бути активними в коментарях, натискати на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А також, друзі, не забувайте підписатись на наш Telegram-канал. На ньому теж є дуже багато всього цікавого. Віримо сьогодні у нашу збірну і обов'язково завжди щодня віримо у наші Збройні Сили України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.